Вітаю усіх, з вами Aires. Як ваші справи, як ваш настрій, як ви? Ми сьогодні знову будемо грати на проект MineCake, і сьогодні знову відео з підписником. Ми будемо йти на новий об'єкт, про який ви дізнаєтесь вже в цьому відео. Дивіться, давайте так, десять вподобайок і заливаю наступне відео. Будемо так працювати поки що, бо бачу, актив на цьому YouTube каналі не дуже. Ну, але будемо намагатися це виправити. До речі, можливо, скоро буде стрім. Якщо ви хочете стрім, дайте мені знати про це. І буде стрім по вашому улюбленому проекту MineCake. Забігаю. Тут може хтось бути, до речі.
Це ти знаєш, що можна тримати цю зброю і просто на F нажимати, і двері закривають.
А, да-да-да, на F-ку, на F-ку. Да-да, я вниз спускаюсь. Оп, оп, вбити. Блін, нічого не ви. Ай-яй-яй, зомбі мене налякав. Тому що тут гравці якісь.
У мене це є фонарик.
Ага. А тут ніфіга нема. Нічого нема. Ну, тут щось буде, а тут, ну, типу, нічого.
Ну, як це, розгрузочка.
Ну, це, це шок, шок. Чому, чому?
Цей на тобі, я обоїм знайшов наверху.
Ще вбити, куди мені? На що?
На. І на бронебійний твій патрон.
Ой-ой.
Андрей!
Біжу, біжу, б'ю, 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 б'ю. О, диви, кухонний ножик.
Цей.
Ой.
Ой-ой.
Це, це больно було, напевно.
Похлібнув мені дав чисто ножичком.
Да-да-да. Ну, це так, чисто, щоб не розслаблявся. Тут нічого нема, все треба.
На тобі бронебійний патрон не береш.
Він допоможе у пластівці, так. Ну, а хоча в мене все по фулам. Візьму тоді спруйт.
Е, їх нельзя мішати, хоча це тупо.
Реально тупо. А, біжимо.
Чисто взяв перші три патрона бронебійних, поставив, щоб урон більше проходив.
Вони цікаво зробили, цікаво.
То багатьох хлібальник, поки я буду шукати собі обойму.
Ага, ну я, я зможу. Зможу це зробити. Та та не нам скільки бігти.
А зену, на, може тобі це підійде.
Ні, на ФАМАС не можна. Ні, так нефтяна платформа в іншій, в іншому боці. Побігли.
Ага, трошки вверх.
Да, ну трошки туди.
Туди пішов.
Може кар... А, ні, мені самому карту потрібно.
Сейчас,
Щоб орієнтуватись.
сейчас людоньки будуть цей. Так на М можна без карти відкривати.
А, я пам'ятаю, но так то тобі мінімапа і зручніше трошки.
Я без мінімапи. Вообще.
Ну, вони краще б просто додали цю мінімапу по дефолту, а не те, що карта, оце джі пі ес.
Ну да. Бо чисто люди не беруть їх, то що вони займають вес і ще й слот.
Це факт.
Можна цей, як в деяких іграх добавити спеціалізований слот. Типа ти його поставив, як одежда, він типа не випадає при смерті. Оце типа було б нормально. Це джі пі ес собі поставив і час просто, і карта, і.
Ну і насолоджуєшся цим усім.
Угу.
Ну, поки я катав, типа, ну, недільки дві назад. Онлайн був де-то, ну, строчки три. Сейчас вона одна. Ну, може, маленькі дітки вже пішли спати.
В школу, в школу, правильно.
Скільки зараз времени? Сейчас тільки сім часов вечора.
Ну так. Вже все, вже баєньки.
Я в дев'ять часов лягав, лягав спать, коли мені було сім років. Все.
Дев'ять. Ну, я в дев'ять, а, вже я в вісім лягав. Мене там мама заставляла. І в школу там теж мене в дев'ять заставляли.
Мене заставляли, но я дивився телевізор.
Блін, тобі везло, ні. Мама казала, забирай, все лягай.
А це у тебе була тема, як, е, типа, перша смена учоби і друга?
А, тобто.
Ну, просто це я чув, як розказували. Ну, типа, ті, хто учиться на другій сміні в школі, ті йдуть на дванадцять часов, типа.
А, типу, вечірня? Вечірня школа?
Не-не, не вечірня, а именно, именно школа, тільки на другу смену.
Ні, ні, в мене була тільки перша.
Ну, у мене теж.
Щось друга. Ні, я ще чув про другу, але, типу, мало таких шкіл було. Ну, такі, да, були там. В школу треба було на дванадцять, я такий, блін, нічого собі. Або на другу годину дня. То всі хотіли в таку школу, це зручно.
М, Знаєш, ну, якийсь, типа, канал, там, де, ну, стабільний онлайн, типа, ну, наприклад, ну, де-то людей, ну, двадцять-тринадцять, і просто сказати їм всім залітати, то це фул карта на цьому, на пабджику буде.
Трошечки. Треба, треба, треба реально повернути ці старі часи.
Там двадцять п'ять людей, по-моєму, і фул карта.
Я пам'ятаю, як, ну, було, коли там оце двадцять п'ять було навіть більше, там по максимуму ми збирали на якихось стрімах, я пам'ятаю. Було дуже класно.
Я пам'ятаю, як було відкрито три сервера, а не два.
Тут багато, да, позакривали, і онлайн тут зменшувався, ну, типу. Тут дуже рідко було, коли там прям...
Ну да, ну то, що стагнація була, то що нічого не випускали вообще.
А зараз почали випускати, але вже пізно, типу, багато хто вже забив
Ну да, вони втратили, типу, ну, основну цю.
аудиторію.
І немає хто продвигає, типу, це локальна тема.
Це факт. Ну, єдиний, хто продвигав, це був я. Наскільки...
Ну там ще є Міраль стрімив, типа.
Ні, так Еміральд за гроші йому, типу, платили.
А, серйозно?
Ти думаєш, що він безкоштовно?
Це як реклама? Ні, я думав, він просто типа, знайшов проєкт, його там хтось, типи якісь школьники додали в базу. Вони йому все об'ясняли.
Ні, це, ну, я впевнений, що декому, скоріше за все, платив. Типу, можливо, на початку це просто так було. До речі, Еміральд е, заходив до мене ж на той відос, який в мене там шістнадцять тисяч набрав переглядів. Він лишив той коментар, свій відос почав буститись тоді за рахунок його коментаря. Потім ще цей заходив Easy Go Show, якось так його.
М.
Теж там лишив свій коментар.
Ну, я про Майнкейк узнав от е, цього Емеральда.
Стоп, чи не мра... чи Нейзі? Стоп, не... Коротше.
Нейзі вообще не катав цю тему.
Треба розібратися, хто там лишив коментар. Можливо, не Емеральд. Ну, ніби в, як в когось, хто знімав майнкейк, вже зараз каналу нема. Він там видалив і все, і забив на YouTube.
Ну, вроді би, якщо я не путаю, Емеральд це і є Easy Go Show. Він вроді би чи переіменувався, чи що.
Я можу плутатись, якщо чесно. Бо це було так давно, треба заходити дивитися. Ну...
Думаєш, я помню там все чітко. О, це остров розробника.
А, цей острів я пам'ятаю.
Да, там золотий сральник.
А, у мене навіть відео є оце про цей золотий сральник. Але воно щось дуже мало набрало переглядів. Я думав, що буде хайпово щось. Ага, блін. Хайпово, вісімдесят чотири перегляди.
А це ти шариш за секретні ссылки?
А, ні.
Ну, є, короче, секретні ссылки для MineCake магазина, там можна купляти різні штучки.
А, я поняв, про що ти. Та, там, там ще щось таке розказувало, мені кидали, типу.
Золота К С У, золотий питон.
Да-да, мені там казали, давай розіграємо. Там, блін, я там стільки розіграшів міг робити, насправді, то якби хотів. Там стільки пропонували.
А ти шариш про М Р Ділдо?
Про що?
М Р Ділдо.
Ем, ні, <laughs> що це?
<laughs> Це меч із е, цього секретного магазину.
А, то мені давали, давали, це я поняв, про що це. Було, було діло, там підписники показували.
Чисто фіолетовий такий.
Да-да-да, такий здоровий. <laughs> Пам'ятаю.
Ну, по кайфу чисто.
Чисто, да. У мене тут, ну, умовно кажучи, мені давали весь лут самий крутий, який можна було. Мене там в такі бази додавали. В якийсь момент було таке, що я там вісім баз був <laughs> добавлений просто.
По кайфу вообще. Ще й премку на халяву давали.
По кайфу. А, мені один раз тільки дали премку на халяву. А, ні, стоп, два, три рази. Три рази. Перший раз мені купили премку, другий раз мені просто хтось дав, третій раз мені знову купили.
А цей двіж вроді би і Дантек давав.
Один раз, один раз мені, да, я заходжу на ми.
А потім ти сказав, що все, в Майнкаке умер, нічого тут не происходит, все сразу улетіла премка.
<laughs> Да ні, це капець.
Воно, дивіться, що це таке? Як це називається?
Ні, там премка летіла, бо просто закінчилася вона, та й все. Там на місяць мені дали. Я ще до того казав, що майнкейку це помираю, все таке. О, вже бачу, бачу цю базу. Ну що, готовий відлітати?
М. Ну, <laughs> да.
Да, є.
Таким, як тут люди просто на лут, тут, ну тут лут, як на три Б, в принципі.
Думав, подовше.
Ну, сіги, гешки можна знаходити. Насчет М сто сім, типа, і таких не шарю.
Ну, зараз перевіримо, як воно тут буде. Зараз тільки піднімаємося в мінус. Якось вони тупо це зробили.
Та ну вообще. Да.
Тут хто зайняв це, ну, типу, тупо зроблено якось.
Що, що, що?
Ти ось поки пливеш, тебе тут можуть нормально зажати з усіх сторін. Просто сидиш тут і кайфуєш.
Ну так.
Це, це типу як в Расті.
А як сделать по-другому, це ж, ну, нефтянка.
Ну, продумати, продумати це.
Ой-ой-ой-ой, мені надо попить, бо я щас помру, я забув.
Блін, нічого ще не видно, тут зомбі. Капець, перший раз на цій нефтянці. Напевно, і останній. Треба ще в лабораторію сходити. Та все, потім можна знову малювати скільки сказати, ну, воно не такі собі. Кейк вже не той.
Так, ну свет тобі надо, я завозу свет.
Я вже тут кудись побіг. Да, тут, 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 тут хтось був. Але зараз нікого. У мене дощ іде.
Так, Андрей, де ти є? Я тобі покажу два виходи, які я знаю.
Ой, я ще знайшов. Це ти? А, тут червоні очі якісь.
Нет.
Це ти зі світлом?
Це- Да-да-да.
Все.
Воно, воно ще біжить, ще біжить.
Ух, біжу, біжу, б'ю. Все, мене нема чим бити, до речі. Тікаємо.
Ось що, столовка, ламай хліб.
Ну, мене на одну. Мене зараз ламається. Мене. О, скала, скалка.
Сковородка. Бери скалу.
<laughs> Нормально. Розкидаємо зараз чисто.
Качалка чисто.
Ну, таке, що нам? Що нам? Можемо. Ну, в принципі, тут воно по дизайну таке собі, ну що на горі. Ну, якось крутіше буде. Це, умовно кажучи, та сама ВНК, тільки трохи по-іншому зроблена. А, він під текстурами, що це з ним? Тікати, я тікаю.
Ну це ж майнкакес.
Найкращий проєкт є. О, диви, тут, слухай, тут є щось сайга, тут ще щось таке. Подиви. Тут хтось був. Ти...
О!
Хто, хто, де? No name, no name.
Забіг там, де були.
Я його вбив, до речі.
<laughs> Круто, я просто зайшов, вийшов і все, і вже Тозік просто прилетів по мені.
І вийшов. <laughs> Я, я це почув. Окей, окей, я пропоную тоді, я зараз, знаєш, тут щось заберу і виходжу. <laughs> І думав, що... І розходимось. О.
Круто, я тільки став в сосновки, мене зразу вбили.
Ну, блін, а як мені тут вийти, щоб потім мені якось можна було звідси взагалі... У...
А, можеш вийти на самий верх, там є вертольотка, і з вертольотки в воду вже пригнути і чисто.
Блін, я зможу це? Сподіваюсь. А, сподіваюсь, я туди зараз залізу.
Я в червоному просто.
Ну, ну, слухай, нормально розміняли. Ага. Ну, я... Ага, я бачу, бачу, про що ти кажеш. Я просто на, на самий верх заліз на цю таку штуку.
Дуже круто.
У мене є СВЗ і є набої до СВЗ. Ай! Ай! А! А! Не надо. Ауч! Можна бити. А, все бачу, да. То можна тут виходити, в принципі. Потім якось воду, все. Є. Е, п'ять секунд. Ну, вб'ють мене чи ні? три, два.
Ну, все, <laughs> не вбили, є.
Сюда.
Все сюди, ну можна виходити непогано. Далі оце, як там, лабораторія. Лабораторія чекає.
Тільки підходимо, все, нам зразу хлібальники сносять, надо в три часа ночі десь заходить.
Ну, все, виходить три часи. Не спимо <laughs> до трьох часов ночі.
Це легчайше.
<laughs> Easy. Ну, на раз-два. Що ні?
Я цей, ну тільки я буду мовчать, бо мені хлібальник снесуть, <laughs> не буду балакати.
Да ні, <laughs> да ні, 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 мабуть, у мене режим не вийде.